В Миколаєві на сьогодні більше семи з половиною тисяч безпритульних собак, повідомили в соціальній мережі організатори проєкту «Шукаю тебе, хазяїн». Аби влаштувати хоча б частину безхатніх чотирилапих, ініціатори соціальної акції ще вигадали флешмоб під назвою «Любов не має породи» або «Моя собака без породи», під час якого городяни фотографуються з безпритульними собаками, яких тимчасово тримають у комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Як розповів фотограф проєкту Олександр Сайковський, він знімав хвостатих разом з морськими піхотинцями. Останні, за його словами, з задоволенням взяли участь у соціальному проєкті. А особисто для Олександра Сайковського ця акція стала своєрідним викликом.
Честно, я собак очень боюсь. Ну, так получилось, с детства у меня, меня кусали несколько раз. Этот проект был и для меня как бы таким небольшим э, шагом через себя переступить, потом побороть этот страх перед э, собаками.
Автори проєкту впевнені, що будь-яка собака гідна любові та того, аби жити в родині. І їхня головна мета – прилаштувати всіх безпритульних собак додому. Ганна Звонецька, Павло Ткаченко, М С Н.